На вулиці князя Володимира Великого триває ремонт пішохідної зони. Пані Наталя з нетерпінням чекає завершення робіт.
Была здесь очень плохая дорога. Сейчас, на удивление, делают новую дорогу для детей, для всех людей. Это очень прекрасно, очень хорошо.
Облаштування пішохідної зони виконують за прикладом країн Європи.
Сюда используется подушка шлака, щебня. Она вибротрамбуется. Следующая отсев с цементом, то есть гарцовка. Трамбуется, стягивается и укладывается тротуарная плитка.
В планах зробити тротуар до в'їзду у школу. А нова велодоріжка дасть змогу школярам безпечно приїжджати у заклад на двоколісних.
Зараз тут проводиться робота на цій ділянці. Тут заплановано близько 400 квадратних метрів асфальтового покриття. А це в'їзд до школи буде здебільшого, а також близько 500 квадратних метрів покриття тротуарною плиткою.
Як виглядатиме вулиця після завершення робіт, можна дізнатись на прикладі Воскресенської, яку вже відремонтували. Приберуть і широко відому трубу, що роками породжувала теорії щодо свого призначення.
Тут та сама от великого розміру труба, яка у нас багато років тут лежала, вона також на цій ділянці буде демонтована по усій довжині ділянки.
Ремонт на князя Володимира Великого планують завершити до початку навчального року.